Ви можете неокортексом, раціональністю усвідомити, що якщо ви будете продовжувати там їсти солодке, чи курити, чи вживати алкоголь, то швидше помрете. Але е, ваша лімбічна програма, яка звикла це робити, лімбічний відділ е, мозку, це емоційний відділ мозку. І коли ви робите якісь кроки до зміни в житті, вам стає скучно, і ви дуже довго цього не можете витримати. Вам потрібно емоційної якоїсь підпитки, вам потрібно отримувати позитивні емоції. А коли ви зупиняєте привичний режим життя, в вашому житті зазвичай тільки негативні емоції. Тому що ми такі люди, тому що ми так влаштовані, тому що так влаштована наша нейрофізіологія. І вам потрібно вміти балансувати, давати собі і знаходити позитивні емоції навіть в тих станах і ситуаціях, коли ну, їх не, немає. Але потрібно навчитися їх знаходити. І це якраз ваше вміння переключати ваші відділи мозку, які ми, власне, можемо натренувати і можемо навчитися це робити.